Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми слухаємо казку Костянтина Ушинського «Умій почекати». В подорож вирушаємо, в країну казок потрапляємо. Слухай, думай, спостерігай, казку нашу відгадай. Оченята дружно закривайте, казку в душу пропускайте. Малята, а які казки ви любите? Пан Коцький, коза Дереза, котик і півник, солом'яний бичок, лисичка і журавель. А хто ці казки вам читає або розповідає? Ну, звичайно, мама, бабуся, а може й татусь з дідом. А сьогодні казку Костянтина Ушинського «Умій почекати» вам прочитаю я. Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому: «Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне». Півник не послухався, клював та й клював, і наклювався так, що на силу додому дійшов. «Ох, – кричить півник, – лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче». Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичники і пройшло. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, зогрівся, спітнів і побіг до ручаю пити холодну воду. А курочка йому гукає: «Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш». Не послухався півник, напився холодної води. І тут побігла курочка до лікаря. Приписав лікар півникові гірких ліків і довго пролежав півник у ліжку.
Поки хворів півник, вже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилась. Схотілося півникові на ковзанах поковзатись, а курочка й каже йому: "Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід дуже тонкий, втопишся". Не послухався півник сестри, покотився по льоду, лід проломився, а півник шубовсь у воду. Тільки того півника й бачили. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Скажіть мені, будь ласка, малята, як називається казка? Умій почекати. Хто головні герої казки? Курочка і півник. Що почав клювати півник? Зелену смородину. Про що його попередила курочка? Що буде боліти живіт. Чому півникові стало зле? Тому що не послухався курочки і наївся зелені. Як його лікувала курочка? М'ятним чаєм і гірчичником. А чому простудився півник? Тому що гарячий напився холодної води. Що йому прописав лікар? Гірких ліків. А взимку що трапилось з півником? Півник катався на ковзанах і провалився під льод. Чому ж трапилось таке лихо? Тому що півник був необачним і неслухняним. А яка була курочка? Розумна і розсудлива. Чому навчає казка? Бути слухняним, розумним, розсудливим. А зараз фізкульт-хвилинка. Петрик йшов, йшов, йшов і суницю знайшов. З'їв і далі пішов. Петрик йшов і йшов, і горішок знайшов. Підняв і далі пішов. Петрик йшов, йшов, йшов і грибочок знайшов. Поклав у кошик і далі пішов.
Діти, а чи були ви колись нетерплячими? Розкажіть про це. Отже, будьте пильними, обережними, терплячими та дослухайтеся порад дорослих. А зараз згадаємо казки, у яких є казковий герой півник. Умій почекати, котик і півник, колосок. Молодці, малята! До зустрічі!